По-перше, ще раз повторюсь, від всіх хочеться більшого, але треба бути вдячним за те, що є, і Франція один з найбільших донорів України. Це перше, важливо, тому подякуємо. Друге, абсолютно для мене, от коли я чую, а там вийде Ле Пен, а що його спитають виборці? А це що, наша проблема українська? Я щось не розумію. Президент Франції сказав слова. Він їх сказав декілька разів на найвищому рівні. Навіть якщо взяти, що може він там щось не додумав, і може зараз він думає якось інакше, хоча я знаю, що це не так. Але візьмемо це. Так для нас це суперпас. Ну все, використовуємо це. Тим більше, що слова Макрона підхопили інші. Я повторюю, міністр закордонних справ Польщі сказав, так, це можливо. Міністр закордонних справ Литви сказав, так, це можливо. Чіпляємось за це. Далі вибиваємо це. Це супер важливо. Щодо грошей. Основні гроші в країні під назвою Бельгія. Може, для вас вона теж частина Франції чи ще чогось, але вона не частина Франції. І це буде Бельгія приймати своє суверенне рішення щодо замороження, конфіскації інших дій щодо цих активів, тому що ці гроші там. І це супер, я за забрати російські гроші трьома руками. Чим одне мішає іншому. Ми з вами почали розмову, як вести розмову з Росією. Про це була розмова. Якщо ми говоримо, що наш план вести розмову, нам кажуть, це несерйозно очікувати від Франції, тому що ну разві хто таке зробить? А в той же час ми говоримо, хай Росія піде геть з наших територій на дев'яносто перший рік. Це серйозно? Ми реально віримо, що Росія каже вдруг така, ви знаєте, ми зрозуміли, ми йдемо.
А ми зараз дізнаємось, скільки людей в це вірить.
Росія піде з наших територій тільки тоді, коли ми силою викинемо її з наших територій. Ніякого іншого шляху, яким Росія піде з наших територій, не існує. А от щоб в нас була сила, нам потрібні ці військові. І, і сто військових французьких – це буде прецедент, а далі буде тисяча, а за тисячі буде десять тисяч. І це є реальна сила. І не забувайте одну річ. Франція – це ядерна держава, як і Британія. І як тільки їхні контингенти з'являються тут, з нами стоять ядерні держави.
Єдина в Європейському Союзі.
Єдине, чого боїться Росія, бо ми можемо скільки завгодно з вами тужитись, але завдяки тому, що колись тридцять років тому божевільно ми віддали свою ядерну зброю, це було божевільне рішення, найгірше в історії України. То нам сьогодні, ми, що б ми не збудували, ми завжди будемо в програшній ситуації щодо Росії, бо в них ядерна зброя є, а в нас ядерної зброї немає. Тому або ми, поки ми не станемо членами Альянсу, де є ядерна зброя, або в нас будуть союзники, але такі, які готові бути на нашій території військами з ядерною зброєю. До цього моменту в нас ніколи не буде з Росією паритету.